Вітання усім глядачам телеканалу «Віта». У цей час в етері програма «Рецепт здоров'я», де, як завжди, у цю пору ми ділимося з вами актуальними та корисними рецептами здоров'я для того, щоб попередити небажані хвороби, які можуть виникати зненацька. І саме сьогодні ми будемо говорити про досить таку поєднану і важливу і зі сторони клімату, зі сторони погоди, і зі сторони внутрішнього відчуття людини кожного дня важливу тему. Закулісся програми відкриваємо саме зараз у наступному відеосюжеті. Висока температура, спека, зміни тиску – все це створює серйозне навантаження на серце. У літній період загострюються проблеми із серцевим ритмом, частішаються випадки раптової слабкості, запаморочення та навіть серцевих кризів. У програмі говоритимемо з кардіологом про те, як адаптуватися до спеки без шкоди для серця, що пити, що їсти, як і коли займатися спортом, кому варто бути особливо обережним, а які симптоми не можна ігнорувати. І сьогодні я радий представити у студії програми «Рецепт здоров'я» кардіологиню пані Галина Лащенко. Вітаємо вас сьогодні у нашій студії. І хотілося б розпочати нашу розмову з вашого персонального рецепту здоров'я, який він для того, щоб максимально комфортно відчувати себе кожного дня.
Вітаю всіх! І сьогодні дуже актуальна тема на даний час. Про свій особливий рецепт здоров'я, то саме головне – це завжди гарний настрій, спокійний, тихий сон і, звичайно, це спокій у любій життєвій ситуації.
Абсолютно гарно, особливо якщо підтримувати правильний серцевий ритм кожного дня. Так як сьогодні і загалом така пора, і скоро вже буде і міжсезоння, але клімат нам надає різні сюрпризи. Від неймовірної спеки, від якої просто неможливо іноді дихати, до неймовірних злив і так далі. Більш такий тропічний клімат відчувається тепер на теренах України. Цікаво дізнатися з медичної точки сторони і саме з вашої спеціалізації, як відчуває серце себе у таких умовах.
Да, дійсно, зараз дуже важкі умови, зміна клімату і спека надзвичайна. Для нашого регіону і для наших людей це дуже чуттєво відзначається на серцево-судинній системі. Так як серцево-судинна система найчутливіша система до спеки, тому людям, які мають гіпертонічну хворобу, ішемічну хворобу серця, надлишкову вагу, які мають прискорений серцевий ритм, дуже важко підлаштуватися під клімат. Є поради, про які треба обов'язково сказати людям, які приймають препарати, які знімають тиск, які п'ють надлишкову кількість води. Їм обов'язково треба долучитися до порад лікарів, тому що є різні вимоги, щоб зберегти здоров'я і підтримати судини.
Ви зауважили про надлишкову кількість води, так? Це, певно, є міра, коли людина, навпаки, більше випиває води за день.
Коли спекотний період, тоді да, води треба пити трошки більше, але її треба правильно пити. Людині взагалі треба приймати 2-2,5 літри води на добу. Але після 6 вечора води треба пити не більше 300 мл. Тому що нирки, коли спекотний період, працюють в першій половині дня. І люди, які мають набряки, які мають прискорене серцебиття, тахікардію і надлишкову вагу, особливо починають пити кількість води, коли стає трошки прохолодніше на вечір, вони запускають механізм прискорення переробки білка в нирках. Тому вони набрякають, тому вони погано переносять сон, вони майже не сплять і цілу ніч вони бігають, ну ви самі розумієте, <laughs> куди.
Тобто, да, на біопаузу, як це можемо.
Да, на біопаузу, так.
Тобто можемо стверджувати ту думку, так, що, наприклад, в першій половині дня бажано більшу кількість води або добову норму випивати, а після 6-ї вечора зменшувати цю кількість для того, щоб максимально мати продуктивний сон і ніяких додаткових проблем не викликати в організмі і не провокувати його.
Так. Так. Так.
Так як спека є сигналізатором такої і втоми, яка зараз дуже багато проявляється чомусь в людей, особливо також в другій половині дня. Чи можуть це бути також сигнали, що деякі функції серця дають про себе знати і загалом, в принципі, як відчути людині, на що звернути увагу за першими симптомами сердечних хвороб, що от саме спека не так впливає, як потрібно, і серце нестабільно справляється зі спекою.
Так, звичайно, треба наголосити на те, чому серцево-судинна система настільки сприймає зміну клімату. Тому що коли підвищується температура більше 30 градусів, розширюються судини. Якщо розширюються судини, падає тиск, іде втома. Людина не може це сприймати нормально, особливо люди, які приймають антигіпертензивні препарати, і молоді люди, які займаються фізичним навантаженням. Вони займаються в першій половині дня, я трошки хочу наголосити на людей молодого віку.
Займаються фізичним навантаженням в першій половині дня, судини і так розширюються, і в другій половині дня, із-за того, що була спека, судина не вертається в своє положення, вона залишається бути розширеною. Тобто людина самостійно собі під фізичними навантаженнями знижує тиск. Але коли понижується тиск, змінюється кровообіг. Якщо змінюється кровообіг, у нас іде обмін інший. Це ризик до гіпертонії, до тромбозів і до втрати електролітів, тому що зменшується кровообіг, але при цьому навантаження на нирки і серце не зменшується. Вони працюють в своєму добовому ритмі. Тому, в принципі, коли спекотний період, я раджу молодим людям не навантажуватися, зменшити фізичне навантаження вдвічі. Щодо людей більш похилого віку, особливо які мають захворювання серцево-судинної системи, їм треба обов'язково звернути увагу на ліки. Тому що і так понижується тиск, вони приймають ліки, які знижують їм артеріальний тиск, тому в другій половині дня вони можуть себе почувати ще гірше, ніж в першій. Тому треба обов'язково поради кардіологам, людей, які знаходяться на обліку у своїх лікарів, обов'язково звернути увагу на їх лікування, на те, що вони приймають від артеріального тиску, що вони приймають від холестерину і обов'язково, що вони приймають для розрідження крові. І особлива тема – це сечогінні препарати. Це дуже актуально і хотіла б наголосити на це, тому що люди, які на сечогінних препаратах, вони виводять надлишкову рідину. Коли спекотний період, сам організм накопичує воду для того, щоб був теплообмін. Тому, коли людина приймає сечогінний препарат, вона дає навантаження на нирки, вона дає навантаження на серце і вона дає навантаження на судини ніг. Це дуже важливо, тому що в спекотний період сечогінні препарати треба пити по схемах, які надають лікарі. Я хотіла б звернути на це увагу, тому що не можна пити великі дози сечогінних препаратів і потрібно їх зменшити вдвічі, тому що йде навантаження на нирки, а нирки, вони взаємодіють з серцем.
Така комплексний підхід повинен бути для того, щоб мати поліпшений стан і гарний стан.
Так. Так.
І особливо, я думаю, зараз багато глядачів видихнули тих, хто дуже довго наважується або з понеділка хоче піти до зали, зайнятися фізичними навантаженнями. І я також <laughs> не виключення з цієї категорії людей, що ви зауважили, що фізичних навантажень потрібно мінімізувати влітку. Ось така порада сьогодні, дорогі друзі.
Повертаючись у тему нашої розмови, ще важливо, напевно, зберігати баланс харчування у таку пору і обирати ретельно, що може також з певного харчового раціону підвищувати тиск і давати людині почуватися не дуже добре. І навіть, ну, є такі зазвичай симптоми, да, коли людина просто в спеку, ну, не може їсти. Абсолютно. І це може протягом усього дня також відображатися на серцево-судинній системі. Чи правильно це уникати збалансованого харчування, або ж все ж таки навпаки просто змінити свій раціон влітку, щоб серце відчувало себе добре?
Ну, це взагалі окреме питання по харчуванню, тому що влітку ми знаємо, це пора овочів, фруктів, зелені. Це просто, ну, для мене, я взагалі цей період обожнюю, тому що я дуже люблю фрукти. Да, згодна з тим, Кость, що дійсно, коли дуже жарко, не хочеться їсти, хочеться більше пити. Але люди, що роблять наші люди, особливо молодь? Вони влітку сплять довго, тому що канікули, відпочинок, відпустка. І вони починають насичувати свій організм ввечері, після обіду ввечері. В принципі, змінювати раціон харчування не потрібно, особливо молоді. Треба вживати м'ясо, треба вживати білок, треба вживати і яйця, і сир, і кисломолочні продукти. Єдине, що трошки треба обмежити, це солодкі газовані напої, солону їжу і обов'язково це смажену копчену їжу. Я не кажу відмовитись, тому що ми всі люди, і ми всі знаємо, що це період і шашликів, і відпочинку, і з дітьми десь. Тобто, це нормально, ми всі люди. Але трошки обмежити – так. Особливо це стосується напоїв газованих солодких. Можна слабо газовані, але не солодкі. Я не кажу багато пити, але зменшити, вдвічі, тому що солодка вода, вона накопичує цукор, але не дає баланс води для організму. Накопичуючи цукор, що ви робите? Ви просто робите інсулінорезистентність. Іде накопичення, але ви при цьому не маєте нормального обміну. Людина просто збільшує сахар в організмі, а обміну білка і речовин не відбувається. Тому її п'єш, п'єш, а в принципі ти хочеш їсти і тобі не вистачає енергії, так як і було. Щодо харчування. Харчування обов'язково фрукти, овочі можна їсти в першій половині дня, необмежену кількість, можна і кавуни, і дині, і яблучка. Но обов'язково треба додати, якщо особливо діткам, які полюбляють просто їсти фрукти зараз на канікулах і нічого більше, додати все-таки в раціон каші. Особливо вівсяна каша, каша Артек. Вони збалансують і харчування, і допоможуть фруктозі більш краще всмоктуватися в організмі. Що дає всмоктування цих речовин? Воно дає укріплення судинної стінки, тому діти і молодь будуть переносити спеку набагато краще, ніж люди похилого віку. Тому в першу чергу, будь ласка, зменшіть продукти, які мають забагато солі, які смажені, я не кажу їх виключити зовсім, і добавте собі фрукти, овочі, ну і те, що ви полюбляєте, але в невеликій кількості.
Я думаю, що саме зараз глядачі переглянуть свій раціон і скористаються корисними порадами. І ми хочемо нагадати усім найголовніше правило, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, тому звертайтеся до перевірених лікарів, які завжди ви можете побачити у студії програми «Рецепт здоров'я». Повертаємося у розріз нашої програми. Також температурний режим, особливо підвищеного тиску. Ненормальна температура вже для людського організму – це за плюс 34, так? Яка може відчуватися?
Ні, за плюс 37. Так як у нас, да, температура тіла 36,6, от більше 37 градусів вже організм починає в сплячому режимі бути, тому що йде дисбаланс в тиску.
За плюс 37.
Наша температура витісняє зовнішню температуру. Якщо зовні буде більше, наш організм буде робити супротив.
Що в такому випадку краще взагалі уникати контакту з сонцем на вулиці і бажано перебувати десь в приміщенні, і краще для того, щоб покращувати своє здоров'я і вберегтися від небажаного?
От розумію питання, тому що сама як і лікар, і людина з тим зіштовхуюсь кожного дня. В принципі, да, Кость, краще уникати такої температури і знаходитися в приміщенні, де прохолодно, де є кондиціонери, тому що ця температура, вона дисбалансує весь обмін в організмі. Тобто, що робить організм, коли висока температура на вулиці, він себе починає захищати. Коли йде захист, у нас включаються процеси, які затримують воду, які затримують білок, які затримують всі обмінні електроліти, що дається? Набряк, нирки неправильно починають працювати, і судини відповідають точно так. Вони себе починають захищати. А захист – це працювати сильніше і відштовхувати весь обмін, який є. Тобто, що я хочу сказати, щоб люди зрозуміли мене. Організм починає якби в режим очікування. Він консервується, законсервовує все, що є, і чекає, поки температура стане більш адекватною.
І тобто ніякої ні мозкової діяльності не відбувається, ні фізичної, тобто така просто втома.
Розумієте, да? Так, просто втома. Дійсно, людина себе втомленою і розбитою, вона просто не може адекватно мислити, вона не розуміє, вона дуже повільно включається в процес, особливо це які розумові процеси. Тому я вважаю, що краще температури більше 37 на дворі уникати.
Якщо все ж таки, да, або це пов'язано з роботою, пов'язано з якимись справами побутовими, людина все ж таки застає таку спеку і такі терміни, як задуха, або ось, наприклад, да, запаморочення може бути, та ж сама втома, застати зненацька, або це переходить в якийсь хронічний процес, який відбувається з людиною ось саме на сонці і при таких несприятливих, досить жарких кліматичних умовах. Це є сигналізатором для термінової діагностики людини і привід звернутися до лікаря, чи, можливо, дієвими засобами, якимись підручними, охолодити, як кажуть, кубиком льоду себе можна, або лімфодренажний масаж зробити.
Угу. Так, ну не завжди є це прям сигналом іти зразу здавати кучу аналізів, дзвонити до всіх лікарів, яких ти знаєш, і казати, що у мене...
До куми, до сестри.
Да, особливо. Ні, якщо це вперше, і якщо вперше ви відчули ось дійсно втому, задуху, головокружіння, запаморочення, тоді ні. Тоді потрібно просто що? Обов'язково з собою мати водичку. Це завжди треба, особливо в спекотну пору року, я завжди кажу, невелику пляшечку, але з собою воду треба брати. Треба обов'язково знайти приміщення і хоча б зайти на 10-15 хвилин, де немає прямих контактів з сонцем. Ну і, звичайно, півгодини, мало того, що зайти, випити водички, 15 хвилин побути в цьому приміщенні, обов'язково сісти. Тому що у нас весь потік крові, а ми, так як організм наш має 80% води, і майже вся ця вода в нашому кровообігу, піднімається кров з ніг. Треба сісти для того, щоб дати розслабитись організму, для того, щоб кров зупинилась на всіх етапах, де вона має зробити свій обмін. Тому, якщо ми стоїмо, немає цієї насосної функції сильно, якщо втомлені, розширена судина, не піднімається кров з такою швидкістю, як має. Якщо людина сіла, кров автоматично йде до колін, до тазових суглобів, вона йде до нирок, до всіх органів і до голови. Я завжди це кажу, особливо і батькам своїм, сісти, посидіти обов'язково і випити водички. Звичайно, якщо це хронічний вже симптом, якщо людина кожного дня виходить на декілька хвилин, потрапляє в цю спеку і кожен день в неї прискорене серцебиття, запаморочення, задуха, потемніння в очах, не вистачає повітря, да, тоді треба звернутися дійсно до спеціаліста, треба до кардіолога звернутися або до сімейного лікаря для того, щоб перше, що треба здати спектр аналізів. Тому що ми казали, спека – це ризик артеріальної гіпертензії, тромбозів і обов'язково це ризик прискореного серцебиття. Якщо прискорене серцебиття – це збільшення швидкості кровообігу. А це говорить про те, що Починають працювати всі органи в 2 рази швидше, чим вони мають це робити.
Ви зауважили про перелік аналізів, які ось певних там три важливих аналізи для того, щоб перевірити своє серце.
Ну, ось, наприклад, себе приведу, наприклад, якщо б у мене такий стан був, я б обов'язково здала загальний аналіз крові, клінічний, розгорнутий, обов'язково здала С-реактивний білок, тому що коли судина розширюється і вона сприймає кровотік не так, як треба, іде запальний процес. Вона має не той діаметр, який вона має мати в нормальний день. І обов'язково здати фібриноген – це фактор ризику тромбозу.
Це обов'язкові такі топ-3.
Так, так,
Сподіваємося, що глядачі зараз собі записали або занотували, щоб перевірити і бути в безпеці цього літа і наступні сезони.
так,
Тому що ми поки що не можемо прогнозувати, наскільки буде розширюватися ця спека у межах температурних режимів. То є правда.
так.
Улітку всі стають дуже дружніми з такими речами вдома, як кондиціонер. Чи може це бути також збудником якихось серцевих захворювань або навпаки покращувати стан людини, коли вона переходить зі спеки до прохолодного приміщення, де 18 градусів в неї стоїть, і вона себе просто кайфово відчуває?
Да, знаю, всі сприймають кондиціонер як ворога, особливо і навіть у своєму колі, знаю, Костя, кажуть, не включай, тому що захворіють. Да, кондиціонер по-різному треба сприймати, треба до нього відноситися, в принципі, адекватно. І я вважаю, що це не ворог, а це захист в таку спекотну погоду. Ну, його і вигадали для цього. В принципі, кондиціонер потрібен в таку спеку. Чому? Тому що кондиціонер охолоджує, кондиціонер нормалізує температуру нашу, і кондиціонер не дає тиску, супротиву. Єдина умова – це обов'язково очищати його правильно фільтра. І єдина умова – не збільшувати ліміт температури, так як на дворі і в приміщенні, не більше 5-7 градусів. Тобто, якщо на вулиці 30, вдома має бути 20, 20, 23, 22, 23.
Користуйтесь, але відповідально.
Відповідально.
Хотілося б запитати, от підводячи підсумки сьогодні нашої розмови, хто все ж таки більше в групі ризику на даний момент? Це літні люди у таку спекотну пору, чи все ж таки покоління молодого віку також стикається досить таки часто з серцевими хворобами?
Ми живемо в такий важкий час, скажімо, особливо зараз. І так, звичайно, група ризику – це люди похилого віку, тому що у них вже гендерні особливості і з приводу серцево-судинної системи, і судин.
Але, повірте, молоді люди теж потрапляють до факторів ризику. Спосіб життя, психосоматика, баланс харчування, роботи – це все впливає на нас. Тому в першу чергу це люди похилого віку, ті, які мають хронічне захворювання, особливо захворювання серцево-судинної системи, і молоді люди, які мають особливо надлишкову вагу і мають генетичні особливості по захворюваннях серцево-судинної системи. На це треба обов'язково звертати увагу. Тобто, якщо у батька, у мами є гіпертонія, є варикоз вен нижніх кінцівок, були інфаркти, то молодій людині обов'язково треба на це звертати увагу.
Які поради від кардіолога сьогодні можемо на завершення нашої розмови почути, що обов'язково в літню пору повинно бути в аптечці серцевика?
Ну, я і кардіолог, і людина, тому я всім пораджу від себе, як всім людям. В принципі, обов'язково мати воду, водичку, не забувайте про це, не газовану, просту воду. Обов'язково мати препарат для зниження серцево-судинних скорочень. Ну, перелік їх всі знають і можна їх придбати в аптечній мережі. І обов'язково мати препарат для зниження тиску. Обов'язково. Я пораджу це мати завжди.
До речі, як правильно у таку пору, можливо, вимірювати пульс або серцебиття? Є якісь особливості від звичайного вимірювання у літню пору, який він повинен бути?
Ну, в принципі, особливостей немає, але єдине, що треба міряти не на сонці в 37 градусів, треба обов'язково міряти в приміщенні, обов'язково сидячи. І перед цим, ну, бажано не вживати кави, не палити. Хоча б за 15 хвилин до вимірювання тиску не їсти, не вживати кави і не палити.
Нормалізований сон у літню пору, він повинен відрізнятися від звичайного. Це 8 годин, можливо, більше.
Ну, в літню пору треба більше, тому що судини розширюються, і для того, щоб їм перейти до свого діаметру, їм треба трошки більше часу, чим взимку. Тому я вважаю, що сон має бути 8-10 годин.
Можемо, підсумовуючи сьогодні розмову і рецепт здоров'я для серцево-судинних і захворювань, і профілактики, зробити такий підсумок, що потрібно обирати правильні фізичні навантаження в певну пору. Також це може бути різна доба для людей, але бажано, певно, що друга половина дня. Так, воду потрібно вживати певний період, який повинен бути до 6 години повний баланс, після 6 години це трошки мінімізувати і контролювати тиск, контролювати своє здоров'я і дивитися програму «Рецепт здоров'я» на телеканалі «Віта». Сьогодні у нас в гостях була кардіологиня Галина Лащенко. І, як завжди, на телеканалі «Віта» ми готові ділитися з вами найкращими рецептами для того, щоб ви почували себе комфортно у будь-яку пору року. Нагадуємо вам, що ви можете слідкувати за нами на Платформах Facebook, YouTube та Instagram, ставити ваші вподобайки, пропонувати лікарів, коментувати, ну і, звичайно, пам'ятати найголовніше – у здоровому тілі правильний рецепт здоров'я. Побачимось!